Адже вся російська агресія проти України, все бажання нас знищити, все це відбулося тоді, коли для російського суспільства зло стало нормою. Я дуже добре пам'ятаю, до речі, момент, коли це відбулося в моєму житті. Я був на одній телевізійній програмі ще перед першою чеченською війною, де виступали мої колеги і один за одним закликали, по суті, російську владу почати війну проти чеченців. І коли я встав і сказав, що я б не радив торкатися до цього кривавого крюку кавказьких війн, через які Росія вже пройшла, тому що інакше ви можете втратити і демократію, і нормальний розвиток, і нормальне суспільство. Ведуча цієї програми, популярна російська журналістка «Голос перебудови», сказала мені фразу, яку я запам'ятав на все життя: «Не запугивайте нас», сказала вона мені. І я зрозумів, що все закінчилося. Що шанс на якісь людські зміни був фактично знищений. Тому що вони стали жити злом і аморальністю.